Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Мешканка Івано-Франківської області Євдокія Бичук пожертвувала 18 500 гривень на українську армію. За кошти 82-річної пенсіонерки волонтери купили дрон для військових на Авдіївському напрямку. Як розповідала волонтерка з Пасічнянської громади Наталія Букатюк, 19 грудня гроші для ЗСУ Євдокія Бичук відкладала зі своєї пенсії. Бабця сказала: «Дитинко, мені нелегко вдалося зібрати ці гроші, бо складала їх зі своєї пенсії, але я собі подумала, що будемо святкувати після перемоги. Тож вирішила всі заощадження передати на українську армію», сказала Наталія Букатюк у коментарі Суспільному. За гроші пенсіонерки волонтер Василь Павлюк придбав дрон для українських захисників, що воюють на Авдіївському напрямку. В той же час, поки пенсіонери, волонтери, союзники шкребуть по копійці, мародери та українські гниди затримують озброєння на складах, як от 5 тисяч дронів на одному із таких. В той же час Карл Волох пише наступне. Хочете, я вам спрогнозую, який наступний крок у дискредитації Залужного планує зараз військову поразку, не глобально, що знищить його самого, а тактично, типу здачі Авдіївки. Для цього достатньо непомітно протримати частину зброї, амуніції, поповнення, що наразі відбувається, а потім звинуватити в невдачі Залужного. Натяк на що ви сьогодні чули. Чекає від нього перемог. Життя воїнів тут розмінна карта. Головне прибрати з дороги до мети другого президентства, ненависного потенційного конкурента. Не розумію, чому ви так емоційно ставитеся до дописів нашої улюблениці Безуглої. Ви останню соціологію КМІС дивилися, а на рівень довіри майже абсолютний до генерала увагу звернули? Враховуючи, що сам він у політичний піар не вкладається, гадаю, що саме зусилля невтомної рудої мандавошки дають такий яскравий результат, хіба що протилежний запланованому Єрмаком. Єдина небезпека, якщо вона залишатиметься надалі такою ж ефективною, народ у якийсь день візьме вила і попре на Банкову. Але якийсь запас міцності вкраще втіка ще є, тому слідкуємо. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.